Оголосили ВИРОК Артему Косову, людині, яку можна вже відповідно до цього рішення назвати вбивцею Максима Матерухіна, підлітка, який загинув на київському фунікулері рік тому. Овацій було багато у залі, було дуже багато сліз. Реакція була неймовірно бурхливою, тому що вся громада, яка підтримувала родину Матерухіних увесь цей час, почула саме те, чого вони вимагали. Вимагали більше року, до слова. Дуже багато людей сьогодні були присутні у судовій залі, бо ж не лише ми, медійники, і не лише наші погляди прикуті до цієї історії, а, звісно ж, дуже багато небайдужих киян і мешканців, до слова, інших міст приходять увесь час на ці судові засідання, коли розглядається справа Максима, для того, щоб підтримати маму Ірину, для того, щоб підтримати інших рідних, батька Олександра, дядька Євгена, всю родину, яка дійсно пройшла, мабуть, що через пекло за той час, поки відбуваються ці слухання. Їм доводилося знову бачити тіло свого сина, коли оглядали, наприклад, слідчі експерименти. Непростий шлях пройшли ці люди. І нарешті сьогодні колегія суддів оголосила ВИРОК, який я пропоную нам із вами заслухати.
Косова Артема Володимировича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом сьомим частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, та призначити покарання у виді довічного позбавлення.